Почав свою роботу новий проєкт кіберполіції під назвою «Брама». Даний проєкт було презентовано минулого тижня з нагоди Дня безпечного інтернету, який в Україні відмічався 7 лютого 2024 року. І зрозуміло, що поліція, як кіберполіція, як той орган, на який покладено обов'язок захисту наших громадян саме в цифровій інформаційній сфері, створила цей проєкт для підвищення рівня безпеки і обізнаності громадян щодо сучасних загроз. Тож, чому Брама? Брама – це ворота, які захищають від небезпеки та закривають нас від негативного впливу. Тому ми вважаємо, що вказаний проєкт також допоможе захистити наших громадян саме таким чином. Для того, щоб бути частиною нашого проєкту, достатньо мати всього лише інтернет, який буде приєднаний до вашого смартфону або комп'ютеру, і ви вже зможете виконувати ті завдання, які пропонуються в рамках проєкту «Брама». Тож рішення всіх цієї проблематики саме наш проєкт, який являє собою синергію громадян приватного та державного секторів у протидії дезінформації та незаконному контенту в нашому інформаційному просторі. Наша основна місія – очищення інформаційного простору від російської пропаганди та дезінформації, а також знищення осередків незаконного поширення протиправного та забороненого контенту. Основні наші цілі полягають у знищенні російських осередків в інтернеті, зменшення рівня булінгу та цькування в інтернеті. З цим явищем може стикнутися кожен громадянин не лише підліткового або дитячого віку, але й дорослі з булінгом стикаються. Також протидія наркотикам та шахрайству. За допомогою даного проєкту ми блокуємо успішно телеграм-канали та інші джерела розповсюдження таких явищ. Навчання та тренінги з кібергігієни. В рамках проєкту надаються постійні рекомендації щодо підвищення знань громадян саме в цьому напрямку. Просвіта населення щодо інформаційної гігієни, надаються рекомендації щодо того, як розрізнити дійсну інформацію від пропаганди та фейків. Ну і, звичайно, одна із наших цілей – це залучення і мотивація громадян до активної громадянської позиції, так як в такий час це дуже необхідно і лише консолідовано об'єднане суспільство зможе отримати перемогу над нашим ворогом. Для блокування того чи іншого джерела потрібно лише надсилати скарги і виконувати покроково ті завдання, які пропонуються в рамках проєкту. Чим більше буде скарг, тим більше вирогідність того, що джерело буде заблоковано. Саме з цією метою ми пропонуємо нашим користувачам стати частиною проєкту «Брама» і допомогти нам у захисті нашого кіберпростору. Для того, щоб приєднатися до нашого проєкту, вам всього лише потрібно в Телеграмі ввести назву «Брама» і приєднатися до зазначеного каналу. На даний час зазначений канал налічує близько 171 тисячі підписників. І коли ви приєднаєтесь до каналу, то ви вже зможете, незалежності від віку і рівня технічної обізнаності, виконувати ці завдання і допомагати нам блокувати ворожий контент.